Фармадол. Забудь про головний біль.
Це сніданок з 1+1, канал ТЕТ. От така у нас вже цікава логістика. І так вже буде ще деякий час. Пасибі каналу ТЕТ, що прихистив. І пасибі вам, що показуєте свої укриття. Ми продовжуємо операцію укриття, тому що, на жаль, вже зараз містами України ми бачимо, поступово шириться тривога, і укриття будуть актуальні ще довго. Вони захаращені, вони в поганому вигляді і стані часто бувають. Тому пишіть нам, ми зробимо це публічним і, можливо, вам так буде легше. Ну, а зараз про ресурс. Тому що, ну, це, напевно, найголовніше, що є. Він змушує нас рухатись далі, йти на життя, вірити, терпіти.
Угу.
Тут тіло. Ну дай йому якусь руханку елементарно, та ще звуком, воно тобі подякує твоїм мізкам, а твої мізки подякують твоєму тілу. Ти що їшиш з самого зранку? Тобто ти починаєш оцей крок за кроком не просто з рутини, а з поваги до власного тіла. В кінці кінців приведи себе в той порядок, щоб ти сам собі подобався. Це дуже добре знають жінки.
Угу.
Одних інтуїтивно поставте зеркало просто в коридорі, жодна жінка не пройде, щоб не глянула і зробила оцей жест.
Ну так. До речі,
Жодна.
І легше стало одразу, так?
так, з оцих пунктів, які ви зараз бачите на екрані, ви можете обрати щось своє. І я помічаю навіть по своїм близьким і знайомим, хто в когось реально рутина.
Вибачте, я розсміявся, бо це я писав, в кінці написав я.
Знаєте, звичайно. <laughs> Ну, тобто ви маєте на увазі звернення до спеціаліста, якщо вже інші пункти не допомагають.
Так, ну якщо не допомагає, ну, звичайно, зверніться до спеціаліста. Тому я так жартуючи написав, але там хороші поради.
<laughs> Да, смішно.
Ну, сам писав, значить, треба себе похвалити. Тому дійсно там і фізична активність, спілкування з друзями. Ми дуже соціальні. Який би ти не був одинак, інтроверт і так далі, все одно ми соціальні. Тому я завжди говорю, доставай свій гаджет, не просто дивитися на
Угу.
Угу.
картинки, а там в тебе 5 тисяч комунікативних зв'язків. Ти спілкуєшся з 5 людьми, а нащо тобі 4995? Так от починай перезвонювати, просто цікавитися, як ви там живете, 100 років не бачилися, погано живете. І мені погано, поговори далі. Ти розділив свої якісь тривоги, якісь переживання.
Угу.
Спілкування дуже знімає ступінь індивідуальної напруги. Тому що будь-яка людина, на яку навалилася біда, вважає, що її біда сама велика біда. Це не так, це не так, це егоїстичне сприйняття.
Найбільша у світі.
Тут не можна ні критикувати, сказати, ти це відчуваєш. Але одночасно це відчуває сотні людей. І якщо кожен скаже, і мені фігово, і я переляканий, і я тривожусь, тобі стає легше.
Угу. І в кожного ступінь своя. От, пане Олеже, я пропоную за мить поговорити про те, як кожному з нас індивідуально виміряти оцей взагалі свій ступінь внутрішнього ресурсу, да, тому що він у всіх у нас різний, і поговорити про те, як ми дуже часто віддаємо всі сили комусь на допомогу комусь, а потім самі просто занепадаємо.
Як не дивно.
От про все це за мить поговоримо. Ну і взагалі вивозити, давайте так скажемо чесно, це все.
От класне слово, до речі, да.
Тому що дев'ятий місяць війни, відчуття у всіх абсолютно різні.
Вивозити, класне слово.
Хтось здався ще на самому початку, хтось каже, що в мене сил ще забагато боротися і так далі. Але тим не менш ми хочемо розібратися з цим поняттям внутрішній, да, свій особистий ресурс, де його брати і в якій взагалі точці ми маємо якби як індикатор зрозуміти, що з нами щось не так, вже сил нам не вистачає. Для цього запрошуємо нашого психотерапевта пана Олега Чабана. Будемо якраз про це говорити.
Олег Созонтович, вітаємо вас.
Доброго ранку, пане Олеже.
Вітаю, вітаю, друзі.
Завжди раді вас бачити.
Знаєте, раніше просто як було? Ти як ресурс відновлюєш? Ну, я підусь містом, я там з рідними поговорю, я там з сім'єю проведу час, я там щось там келих вип'ю, я там ще щось. А зараз, ну, це такі будні історії, вони не завжди допомагають. Дев'ятий місяць війни, в якій ми точці зараз і які ресурси по відновленню є, які ви бачите?
Ну, почнемо з того, що вони взагалі є.
Угу.
Ага.
От не потрібно говорити, що вони там виснажилися. Вони є, тому що от ми живі, в нас є біологічна програма, навіть генетична програма направлена на продовження життя. Це в дітях, в відчутті безпеки, небезпеки і так далі. Ця програма і так в нас є. Просто ми її повинні реалізувати або тупо на неї плюнути і завалитися в депресію. Мабуть, не треба плюнути, а треба все-таки реалізувати, тому що в кінці кінців ми відповідальні за себе і за продовження себе.
Ну, звичайно. Ну, ми от бачимо, як у нас циклічно змінюється настрій, да, і що ми відчуваємо.
Я знаю оцю синусоїду від оптимізму до оптимізму потрібно говорити, давайте глянемо на неї з позиції 8 місяців, а давайте глянемо на неї з позиції одного тижня.
Ага.
Тому що ця синусоїда може бути на весь період зверху донизу розтягнута, а може бути лише на один тиждень.
Угу. Розтягнута, так?
Тому якщо говорити, що на весь оцей період з 24 лютого по сьогоднішній день, то, звичайно, ми вже наблизилися, там точка почалася підйому, друга.
Угу.
Коли була ейфорія, ну пам'ятаєте, Харківська операція, всі нарешті пішли і так далі, зупинилося повільніше, повільніше, дискусії, ядерний фантаж, пішло знову
Абсолютно, да. Да.
На спад пішло.
вниз. Тепер ми розуміємо, що Україна відстояла себе, вона перемагає, що б там не було, не дивлячись на ці іранські погрози в вигляді ракет і так далі, тому подібне, шантажу, весь світ з нами.
Угу.
Значить, ми почали підніматися, уже знов появилося слово віра,
Угу.
Ага.
надія, так і хочеться сказати любов в кінці.
Але все одно, як цікаво, да?
Ага.
От оптимізм, натхнення, потім збудження, або навіть якесь перезбудження, ейфорія там від перемоги чи від якихось гарних новин, а потім далі знову трішки оп, тривога, страх, і пішло-пішло.
Так. Потім, якщо немає постійного підтвердження, і в кінці кінців є одна дуже важлива річ. Не можна постійно бути в ейфорії і збудженні.
Ага.
Угу.
Но можете
Це також ненормально, так?
себе уявити кожного дня щасливим.
Ага.
Я скажу так, тут вам, можливо, психіатр вам потрібен.
Щось з вами не так.
Слухайте, а от ви сказали,
Щось занадто ми веселі. Ви що, реальності не бачите навколо?
Перезбуджені, так.
Ми повинні прийти в кінці кінців бути на ізоліні, на нулі, як не дивно.
Угу.
ну тому ця синусоїда і є, це нормально.
Оптимізм дуже добре, тому оця синусоїда, вона нормальна.
А поверніть її, будь ласка, якщо можна, режисери. От дивіться, ви сказали таку штуку. Вона може бути, оця синусоїда, ми можемо проходити її за 8-9 місяців, а можемо проходити за тиждень.
Так, можемо за тиждень.
Це від чого залежить?
А це вже залежить індивідуально. Що в ваших сім'ях робиться, де ваші рідні, чи забезпечені ви роботою, ви сьогодні зранку нормально поснідали,
Угу.
Та слухайте, навіть іноді за один день можна такий спектр емоцій відчути.
чи так, по пихах? Можна літати по цій. Тому уявіть себе, от відкладіть свій тиждень і уявіть, співставте свій настрій, а потім напишіть конкретно, що відбувалося з вами, наприклад, по обіді вчорашнього дню.
Ага.
Ви знаєте, в мене є така штука, щоденник саморефлексії, який я періодично веду і записую, що я відчуваю, іноді навіть протягом дня.
Нехай. Неля, от вам якраз і співставте з оцею синусоїдою, і ви побачите, що ваші коливання протягом дня, протягом тижня дуже чітко прив'язуються до ваших емоційних реакцій.
Угу.
А тут одразу підказка. Так що робити? Ну, так я запитаю, а що ви робили? Чому ваш настрій знизився? Хтось скаже, я надивився, я наслухався, знов Іран, знов Білорусія, знов якісь там резерви стягують росіяни і так далі.
Угу. Тобто, умовно, тут ми вже аналіз проводимо певний.
Тоді одразу відповідь, а чого ти надивився це на ніч і ти не спав вночі? Давай твою інформацію після 7 години прибираємо.
Ну, надивився, Олександр, ну так буває.
Пане Олеже,
Давайте от так, дивіться, якщо у нас хтось переживає оцю синусоїду за 9 місяців, а хтось за тиждень, це різні ресурси. Якщо ти переживаєш таке за тиждень, да я не знаю, чи витримав би я, наприклад, я конкретно я фізично і психологічно от таку синусоїду за тиждень,
Так, різні.
бо, мабуть, ми всі в різних умовах перебуваємо.
правда? Це зрозуміло, але я про те кажу, що різні ресурси ми витрачаємо на це. Той, хто проходить це за тиждень, більше ресурсу витрачає на цю синусоїду. А які конкретно шляхи поповнення енергії геть всім людям, які ці синусоїди проходять за місяць, за 9 місяців, за тиждень? От які лайфхаки, які секрети?
Перетвориться в верблюда.
Це що ви маєте на увазі?
В прямому значенні смислу. Зараз переведу в науковий термін. Закон Йоркса-Додсона. Нейрофізіологи, які показали, мозок ефективний в своїй продукції при середньому ступені збудження. Верблюд, який йде через пустелю.
Ага.
Його ні заєць не пробіжить, ні лев не промчить, потужний, сильний.
Тобто в нього стабільно однакова швидкість і...
Монотонно, крок за кроком, рутина кожного дня, незалежно, що відбувається, я встаю зранку, роблю фізичну зарядку, хоч в темноті немає світла, але я виконую рутинні дії. Я чапаю крок за кроком,
А.
Угу.
крок за кроком. Не рвану вперед із духу зразу. І не поник з самого початку, як я його пройду, це ж така біда. Крок за кроком ти виконуєш програму життя. Знов тепер, чим наповнене твоє життя, оце крок за кроком? Хтось каже, ну чим, ну встав, ну поснідав. Стоп, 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 стоп.
Ти поважаєш своє тіло? До чого тут тіло? Ну дай йому якусь руханку елементарно, та ще звуком, воно тобі подякує твоїм мізкам, а твої мізки подякують твоєму тілу. Ти що їш з самого зранку? Тобто ти починаєш оцей крок за кроком не просто з рутини, а з поваги до власного тіла. В кінці кінців приведи себе в той порядок, щоб ти сам собі подобався. Це дуже добре знають жінки.
Угу.
Одних інтуїтивно поставте зеркало просто в коридорі, жодна жінка не пройде, щоб не глянула і зробила оцей жест.
Ну так. До речі,
Жодна.
І легше стало одразу, так?
так, з оцих пунктів, які ви зараз бачите на екрані, ви можете обрати щось своє. І я помічаю навіть по своїм близьким і знайомим, хто в когось реально рутина.
Вибачте, я розсміявся, бо це я писав, в кінці написав я.
Знаєте, звичайно. <laughs> Ну, тобто ви маєте на увазі звернення до спеціаліста, якщо вже інші пункти не допомагають.
Так, ну якщо не допомагає, ну, звичайно, зверніться до спеціаліста.
<laughs>
Тому я так жартуючи написав, але там хороші поради.
<laughs> Да, смішно.
Ну, сам писав, значить, треба себе похвалити. Тому дійсно там і фізична активність, спілкування з друзями. Ми дуже соціальні. Який би ти не був одинак, інтроверт і так далі, все одно ми соціальні. Тому я завжди говорю, доставай свій гаджет, не просто дивитися на
Угу.
Угу.
картинки, а там в тебе 5 тисяч комунікативних зв'язків. Ти спілкуєшся з 5 людьми, а нащо тобі 4995? Так от починай перезвонювати, просто цікавитися, як ви там живете, 100 років не бачилися, погано живете. І мені погано, поговори далі. Ти розділив свої якісь тривоги, якісь переживання.
Угу.
Спілкування дуже знімає ступінь індивідуальної напруги. Тому що будь-яка людина, на яку навалилася біда, вважає, що її біда сама велика біда. Це не так, це не так, це егоїстичне сприйняття.
Найбільша у світі.
Тут не можна ні критикувати, сказати, ти це відчуваєш. Але одночасно це відчуває сотні людей. І якщо кожен скаже, і мені фігово, і я переляканий, і я тривожусь, тобі стає легше.
Угу. І в кожного ступінь своя.
Як не дивно.
От, пане Олеже, я пропоную за мить поговорити про те, як кожному з нас індивідуально виміряти оцей взагалі свій ступінь внутрішнього ресурсу, да, тому що він у всіх у нас різний, і поговорити про те, як ми дуже часто віддаємо всі сили комусь на допомогу комусь, а потім самі просто занепадаємо. От про все це за мить поговоримо.
Тут тіло. Ну дай йому якусь руханку елементарно, та ще звуком, воно тобі подякує твоїм мізкам, а твої мізки подякують твоєму тілу. Ти що їш з самого зранку? Тобто ти починаєш оцей крок за кроком не просто з рутини, а з поваги до власного тіла. В кінці кінців приведи себе в той порядок, щоб ти сам собі подобався. Це дуже добре знають жінки.
Угу.
Одних інтуїтивно поставте зеркало просто в коридорі, жодна жінка не пройде, щоб не глянула і зробила оцей жест.
Ну так. До речі,
Жодна.
І легше стало одразу, так?
так, з оцих пунктів, які ви зараз бачите на екрані, ви можете обрати щось своє. І я помічаю навіть по своїм близьким і знайомим, хто в когось реально рутина.
Вибачте, я розсміявся, бо це я писав, в кінці написав я.
Знаєте, звичайно. <laughs> Ну, тобто ви маєте на увазі звернення до спеціаліста, якщо вже інші пункти не допомагають.
Так, ну якщо не допомагає, ну, звичайно, зверніться до спеціаліста. Тому я так жартуючи написав, але там хороші поради.
<laughs> Да, смішно.
Ну, сам писав, значить, треба себе похвалити. Тому дійсно там і фізична активність, спілкування з друзями. Ми дуже соціальні. Який би ти не був одинак, інтроверт і так далі, все одно ми соціальні. Тому я завжди говорю, доставай свій гаджет, не просто дивитися на
Угу.
Угу.
картинки, а там в тебе 5 тисяч комунікативних зв'язків. Ти спілкуєшся з 5 людьми, а нащо тобі 4995? Так от починай перезвонювати, просто цікавитися, як ви там живете, 100 років не бачилися, погано живете, і мені погано, поговори далі. Ти розділив свої якісь тривоги, якісь переживання.
Угу.
Спілкування дуже знімає ступінь індивідуальної напруги. Тому що будь-яка людина, на яку навалилася біда, вважає, що її біда сама велика біда. Це не так, це не так, це егоїстичне сприйняття.
Найбільша у світі.
Тут не можна ні критикувати, сказати, ти це відчуваєш. Але одночасно це відчуває сотні людей. І якщо кожен скаже, і мені фігово, і я переляканий, і я тривожусь, тобі стає легше.
Угу. І в кожного ступінь своя.
Як не дивно.
От, пане Олеже, я пропоную за мить поговорити про те, як кожному з нас індивідуально виміряти оцей взагалі свій ступінь внутрішнього ресурсу, да, тому що він у всіх у нас різний, і поговорити про те, як ми дуже часто віддаємо всі сили комусь на допомогу комусь, а потім самі просто занепадаємо. От про все це за мить поговоримо. Ми продовжуємо, друзі, нашу розмову ми з
Ой,
Та да.
залаштунками, тому що надзвичайно важлива тема взагалі цього внутрішнього ресурсу, щоб не вигоріти. Всі ми різні, всі ми індивідуальні, але давайте, можливо, ви дасте якусь пораду.
Зараз вимірювати будемо. Несіть свій ресурс, давайте до телевізора ближче, давайте.
Так, як нам дізнатися взагалі, скільки сил от в мені або в Єгора залишилось на даному етапі, якщо ритм життя у кожного може бути різний, або може якийсь внутрішній вимірювач, скажімо так, да, свого емоційного стану чи цього ресурсу?
розумію, Неля. Ну, немає єдиної, скажімо так, я зараз вам покажу шкалу імені такого-то автора, і ви де заміряєте, і скажете, о, у мене ще 50% ресурсу.
Угу.
Повірте, ситуації життя показують, що ті люди, які вважали, ну що я там такий, вибачте за сленг, такий хиленький інтелігент, який фізично не може там поборотися і так далі, раптом виявлявся в концентраційному таборі.
Угу.
І його ресурсу вистачало, щоб потім створити цілу школу, цілий напрямок і людство підштовхнути до нових ідей, життя раді життя.
Угу.
Віктор Франкл.
Угу.
Угу.
Оцей такий тихенький, забитий, ну вибачте, забитий, да, спокійний, який дивився на ситуацію, вляпався в дуристику, тому що, маючи квиток і візу Сполучені Штати, він відмовився летіти, він пішов зі своїми сестрами в концтабір.
Спокійний чоловічок, так. Емігрувати.
Угу.
І його ресурс дозволив йому вижити. А хтось сильний, мужній, качається чи ще якісь речі, такий качок виявляється в ситуації жорсткого випробування, його ресурс зникає.
І швидко здувається, швидко, так?
Як ми заміряємо? Я не знаю.
Це по відчуттях, можливо?
Я єдине знаю, але воно є в нас, є. Просто ситуації життя показують, що вони в тебе великі або навпаки пробуджуються, навіть якщо ти про них не догадувався. Тому шкали немає. Ми, як правило, оцінюємо наші енергетичні, фізичні, психологічні ресурси по мірі їх втрати. От все менше вистачає енергії, все менше, взагалі не хочу виходити на роботу, взагалі якось сумно, нічого мене не тішить і так далі. Ну тоді, вибачте, я повинен застосувати, можливо, якісь шкали на тривогу, на депресію і надати людині допомогу.
Угу.
Угу.
Це вже інший аспект, це вже включається слово «я», там психолог, психотерапевт, психіатр, все ще завгодно. Але ще раз нагадую, ресурси в нас є. Як би ми не говорили, нам погано. Це та ситуація, коли щось раптом виникає в житті, і ти все одно надаєш допомогу і комусь, і собі, і витягуєш чужих дітей з палаючого будинку, і ще кидаєш, а потім думаєш, ти міг підняти оцю кавалок того бетону, та ти взагалі сумку не можеш підняти, тому що тобі лікарі не рекомендували.
Давайте я спарафразую.
Якісь суперсили.
Тобто у кожного з нас, геть у кожного, є необмежена кількість ресурсів.
Вона є дуже велика. Ні, вона все одно в якійсь мірі обмежена, але ми всі біологічні організми, які мають все-таки запас.
Ага.
Але ми просто не знаємо, яка в нас вона є. А вона в нас дуже велика. От це важливий момент.
Угу.
Достатньо велика, просто її треба пробуджувати. Є хороший критерій, якщо ви запитуєте, як закінчується ресурс. Твоя соціальна активність. Наскільки ти ефективний для своїх дітей? Чи вистачає в тебе терпіння навіть в ситуації війни займатися правильним вихованням? Для чого? Та тому що війна закінчиться. І буде next. Що далі? А діти вже підростуть, їм вже треба кудись йти, і в них вже буде сформований характер. От в тебе, як в батька, мами, вистачає ресурсів? Якщо не вистачає, аналізуй, чому ти зриваєшся на дітях, чому ти з них зробив психотерапевтів. Ну, вони не можуть відповісти, а ти на них можеш так.
І це ми говоримо тільки про коло найближчих людей, не кажучи вже про...
А воно якраз проявляється скоріше все в маленькому соціумі, називається сім'я, ніж на роботу, де ти прийшов, причесаний, гарний, відіграв і так далі.
Угу.
Самий щирий ти, тоді, коли знімається макіяж і ти вдома. От тоді ти щирий, де тебе чоловік провокує, якщо я звертаюся до дружини, або навпаки, дружина провокує, якщо я звертаюся до чоловіків. Тому що в неї також день не склався, вона не знає, де тепер брати гроші, і виявляється, не 4 години, а 6 годин було відключення і так далі. От велика провокація до тебе, до твого ресурсу. Ти можеш включити егоїзм, сказати, я сам не знаю, що завалиться, лягти в кімнаті і так далі.
Ага.
Тоді твої ресурси фігові, давай їх вертати назад. Або сказати, так, вирішуємо це питання.
А от про повертати все-таки невигідно і не популярно зараз, публічно, принаймні, повертати ці ресурси. Їздити у відпустку, ходити пішки, десь гуляти, там, піти в кав'ярню, зустрітися з друзями. Ну, типу, немає часу, типу, не час, типу, війна, типу, ще щось. А це все діє зараз, це все працює у війну. Оці всі мирні історії, які нам відновлювали ресурс.
Ігор, слово типу – це слово паразит. Це імітація і фантом чогось.
Ага.
Ну, ви ж сказали, типу, це імітація.
Типу, так, я спеціально це сказав, так.
Приберіть типу. Тому що все це працює.
Угу.
Абсолютно. Твої прогулянки, твої виходи до кав'ярні, твої жарти, твої зустрічі з друзями або відпустка.
Або відпустка.
Так, вони мають обмеження. Я колись кляв ті літаки, бо мені вже набридло літати, читати лекції по Україні за кордоном. Думав, боже, хоч один тиждень без тих літаків.
А тепер, бачите?
Тепер я чекаю того літака.
Як все змінилося, так?
Як міняється? Бачите, як ми переоцінюємо ці речі? Тому все, що працювало раніше, і для вас, індивідуально для вас воно ефективне, наприклад, для вас фізична активність, прогулянки. Так, ви зараз не полетите або навіть поїхати кудись далеко, немає ні часу, ні бажання і так далі. Але ми мотаємо цю фізичну активність в нових рамках.
Угу.
В кав'ярні працюють? Працюють. Народ тішиться? Тішиться.
Ну, просто, знаєте, насправді, все ж ті прості речі, дуже прості речі, які там до Великої війни, наприклад, були нормальними, навіть було не соромно про це говорити. Зараз це чогось соромно, зрозуміло чого, соціум робить свої якісь такі надбудови, от, але інакше ми не виживемо. Інакше ми не виживемо, інакше ми не повнимо ресурс.
Звичайно, звичайно.
Просто цього не треба соромитись, так чи інакше там в публічній площині про це треба говорити або не треба говорити. Це вже вимірюється ваша етика, да?
Слухай, ну і ми точно не знаємо, коли закінчиться війна.
І доречність.
Ніхто цього поки що сказати не може, тому мені здається, оця ваша порада про те, що треба умовно стати верблюдом і просто розраховувати на довгу дистанцію, оце і є найбільш правильним.
І йти далі по житті. Є твоя сім'я, є держава, є твої друзі, і ми повинні пройти через це жорстке випробування під назвою війна. Ми через одну бяку пройшли, правда, нагадую, що пандемія COVID-19 ще не завершилася.
Мені здається, то була підготовка.
Ні-ні-ні.
Вже вона і 22, і так далі. І ВОЗ ще не відмінило слово пандемія.
Це правда. Ну, а верблюд ще інколи і плюнути може. Я колись в цирку був з дитиною, реально, на першому ряду сидів, плюнув, я з гіпсом був, плюнув мені верблюд, і я зрозумів, що верблюд не така й проста тварина. І інколи може і плюнути. Хоча йде собі от так. То давайте, всім трохи верблюди. Спасибі, Олеся Анатолійович Чабан.
Гумор також рятує життя і наповнює ресурсом.
Це правда. І інколи треба і плюнути, правда.
Тому, друзі, і ще й гумору додайте до усіх
Нормально.
Погоджуюсь
отих пунктів.
Ну, правда.
повністю.
Рухаємось далі.
<laughs> Дякуємо вам.